Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде черговий прямий ефір щосереди на платформі Facebook. Я виходжу до вас з коротким словом підбадьорення. Вірю, що це слово буде збудуванням для тих, хто приєднується до ефіру. І взагалі, я вірю, що будуючи на основі Слова Божого, основі Божих обітниць, ми з вами вірно будуємо своє життя. Тому будь-який час, який нас підводить до цього процесу правильного побудування життя, до процесу вивчення Слова Божого, заглиблення в нього, це дуже правильний процес. Тому я дякую вам, що ви сьогодні зі мною, і я сподіваюся, що цей нетривалий час, до 30 хвилин, ви будете благословенні вивченням Священного Писання. Слава Господу! Добре, дорогі, в мене є сьогодні бажання поговорити про наступне. Якщо ви побачили вверху назву сьогоднішнього ефіру, ви вже здогадуєтесь, що цей ефір буде цікавим. Я назвав його «Шануйте або поважайте старших». Знаєте, старше покоління – це покоління, яке найбільш зневажене по статистиці. Ми беремо таку світську статистику і можемо жахнутися від цього. Чому? Тому що батьки, яким вже за 70, а якщо літні люди живуть і до 90 років, їм за 80, і ще вони потребують, можливо, догляду, вони найвразливіші і фактично незахищені і зневажені. Це по статистиці. Для багатьох батьки є обузою і проблемою. Але насправді так не повинно бути. Це те, що ми, християни, не повинні допустити ні в якому випадку. Шанувати своїх батьків – це головна заповідь. І я вірю, що церква останнього часу та Божа інституція, представники небес на землі, віруючі, які відображають образ Христа, повинні в цій частині свого життя показати високі стандарти. Ми читаємо В книзі «Вихід» в Старому Заповіті такі слова. Потім їх процитував апостол Павло, я їх також прочитаю. Вихід 20:12. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Це одна із заповідей, яку ми з вами сьогодні приймаємо на рівні з заповіддю ходження в любові. Тому що, от, як Христос сказав, ці дві заповіді, возлюби Бога і ближньому, містяться всі заповіді, в тім числі заповідь «Шануй батька та матір». Якщо ми звузимо сьогоднішній такий спектр до своїх особистих батьків, якщо у вас є батьки, вони похилого віку, то вам потрібно їх шанувати. Це заповідь, це пряма заповідь. Пошана, що в неї входить? Як ми можемо шанувати? Ну, давайте поговоримо про це. Пошана – це, в першу чергу, повага. Вона проявляється вічливості, вона проявляється в повазі, в якійсь змісті. От ми говоримо, повага – це літній людині дати місце в транспорті. Ну, хтось дивиться на повагу саме так. Хтось дивиться на повагу забезпечити матеріально. От я хочу, щоб мої батьки бачили, що я люблю їх, поважаю. І я виражаю свою повагу в тім, що я буду піклуватися про них у фінансовому плані. От, хтось бачить, що повага – це проведення часу з батьками. Знаєте, молодим не так легко виконати цю заповідь і залишатися до кінця щирими з батьками. Тому що, ну, давайте будемо чесні, ритм нашого життя, він захоплює. Тобто, якщо ми на роботі, у нас є діти, ми маємо відповідальність, помимо того, що сімейні обов'язки, зустрічі з партнерами, вільний час, і не завжди є час для батьків, для людей, ну, про це зараз пізніше поговорю, давайте вже звузимо до батьків. І у цьому водовороті подій, у такому шаленому темпі, ми не задумуємося часто про цю заповідь. І батьки, думаю, якщо вони в здоровому розумі, вони бажають добра своїм дітям, вони, в принципі, і не сильно такі вимогливі до уваги, вони хочуть, щоб діти були щасливі.
Але правда полягає в тому, що діти будуть щасливі, якщо вони будуть думати про батьків. І от мій сьогоднішній посил – думайте про старше покоління, думайте про тих, кому вже за 70, тих, хто зараз вийшов на пенсію, то, ну, і я в першу чергу кажу зараз знову про своїх рідних. От, думайте про них, телефонуйте їм, цікавтеся, як в них справи. Ловлячи себе на думках, я раз в неділю говорю з батьками, деколи частіше. Моя дружина частіше робить це, чим я. От, але я згадую їх щодня в молитві, я благословляю їх в молитві. Я молюся про благополуччя, про духовний стан їхній. От, це важливо робити, я так вірю. І коли Господь робить якісь акценти, особливі акценти, так, це, можливо, в мене живі дідусь і бабуся, їм вже під 90 років, і, ви знаєте, коли потрібно щось, от недавно дідусь був в лікарні, і коли мені дзвонять, що потрібно, щоб ти був з дідусем цілий день, знаєте, я зайнята людина, в мене є справи, є якісь плани, цілі, але я розумію, що якщо мене просять відділити день для старшої людини і для свого рідного дідуся, то я мушу робити якісь коригування в своєму графіку і в своїх планах. Чому? Тому що ця заповідь, вона дана самим Господом. І старше покоління, воно повинно відчути від нас, в першу чергу від християн, непритворне бажання допомогти, непритворне бажання показати цю заповідь в дії. І я вірю, що церква, ми з вами повинні виконати вправно цю важливу заповідь і показати, наскільки важливо робити правильні акценти у своєму житті та служінні. Чому це важливо? Це не лише просто допомагає нашим рідним та близьким відчути Божу любов, теплоту, тому що люди в похилому віці, вони дуже чутливі до слів, вони дуже чутливі до уваги, вони дуже чутливі до щирості, тому що коли ми на бігу щось їм допомагаємо, вони це відчувають, як ніхто інший. Знаєте, діти і люди літнього віку, вони як ніяка інша верства населення, от, скажімо так, категорія населення, категорія людей, якщо ми їх так ділимо, ну, вони чутливіші, вони, як ніхто інший, чутливі. От, і нам потрібно це зважати. Я вірю, що цей сьогоднішній мій посил, він буде для когось таким поштовхом до, по крайній мірі, до того, щоб почати думати про своїх батьків похилого віку і почати щось робити, щоб вони відчували вашу справжню турботу про них. Цим самим ви почнете заповідь «Шануй батька та матір» реально практикувати, реально виконувати. І те, що я наступне хочу сказати, ви посієте правильне насіння в своє життя. Чому це важливо? Тому що ми реально допомагаємо самим літнім людям, самим нашим дідусям, бабусям, батькам. І також ми сіємо добре насіння. Кожен з нас, що Господь не прийде, доживе до старості. Це велика благодать побачити старість, зустріти старість гідно, бути ефективним в старості. Я сподіваюся таким бути, і я вірю, що ви такими будете. Але щоб в старості ми мали повагу, були сильними, нам потрібно зараз в молоді роки посіяти правильне насіння, бути тими людьми, які шанують своїх батьків, шанують тих, хто виховав нас, тих, хто дав нам білет в життя. І навіть якщо цього не було, є заповідь Божа, потрібно шанувати батьків. По крайній мірі, ми повинні щиро молитися за них. Це, якщо це мінімум, що можете зробити, оцінивши те, що ви можете зробити для батьків, то все одно це робіть. Це дуже важливо. Так от, я говорив зараз про батьків, але в цілому я би хотів сказати про наступне. Ми не лише повинні обмежуватися своїми рідними, батьками, дідусями, бабусями. Ми повинні взагалі мати, от християни, я так вірю, я зараз говорю про християн, взагалі мати повагу до старшого покоління. Ви чуєте, мати повагу. Ну, прочитаю ще раз слова, які апостол Павло записав в післанні до Ефесян в 6 розділі з першого віршу. Він цитував слова з книги «Вихід», які я раніше прочитав, але я зараз їх прочитаю і зроблю знову акцент. Діти, слухайтесь батьків своїх Господі, бо то є справедливо. Шануй батька свого і матір. Це перша заповідь з обітницею. Для чого? Це заповідь. Далі написано. Щоб було тобі добре і щоб ти жив довго на землі. Пошана до батька та матері – це білет в майбутнє і один із головних ключей для того, щоб мати хороші, добрі і довгі дні на цій землі. І я вірю, що ми з вами повинні використати цю опцію, придбати цей квиток і рухатись в тому напрямку, в якому Господь хоче нас бачити, в майбутнє з Його благословення. Тому шанувати батька та матір – це те, що Господь вважає справедливим, потрібним, необхідним. І ви знаєте, що в східній культурі, в єврейській культурі, в першу чергу, пошана до батьків була на найвищому рівні. Там, де є пошана до батьків, там є Божа присутність, там є мудрість. Цього потребує сама справедливість. Це вічні закони, які повинні бути утверджені, брати та сестри. В цьому бурхливому потоці життя не забувайте про ці заповіді. Це так важливо сьогодні. Ваші батьки повинні знати і бачити, що ви мудрі, що ви ті люди, які пізнали від Бога цю мудрість і застосовуєте її в житті. Я хочу знову прочитати, ну, зараз я відкрию деякі місця Писання, які вони виглядають навіть жорсткими, тому що Господь цю заповідь поставив от, шанувати старших, шанувати батьків, ну, на належний рівень. От давайте прочитаємо, скажімо так, от ще одне місце Писання. Матвія 15:4. Це слова Христа, який викриває фарисеїв. І тут є одна цікава деталь. Матвія 15:4. Хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. Жорстока заповідь виглядає, так? Господь застерігає від того, щоб злорічити на батьків, на тих, хто дав тобі життя. Він хоче, щоб ця повага була завжди з дітьми, і вона не тільки була на якийсь короткий відрізок часу, коли ти дитина, а на протязі всього життя. Далі, дивіться, яка жорстка заповідь. Око, що з батька сміється і погоджує послухом матері, нехай видзюбають його круки, і нехай орли його пожруть. Приповісті 30:17. Це серйозне прокляття. Немає, знаєте, таких двойних стандартів. В Священному Писанні ми бачимо, і це не однократні попередження, що зневага до батька та матері буде мати негативні наслідки в житті. Це серйозно, і це Біблія, це Слово Боже. Знаєте, я раджу кожному, знаєте, подумати про те, наскільки ми усердні в тому, щоб виконувати цю заповідь, поважати батьків. Подумайте на предмет поваги.
Наскільки ця повага є практичною з вашого боку? Подумайте сьогодні про це. Ви знаєте, один із признаків кінця цього світу ми читаємо в другому післанні до Тимофія. І я хотів би, щоб ми разом це прочитали. Зараз відкрию. Друге післання до Тимофія, третій розділ. Прочитаємо з першого віршу. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні». Ви чуєте? Невдячні. Ці два пункти, вони йдуть одне біля одного. І що тут сказано? В останні часи, в тяжкі часи, тут уточнення є, люди будуть ось такими. І один із пунктів – це батькам неслухняні і невдячні. Далі, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Любов до Бога виражається в любові до ближнього і в першу чергу також до того, хто дав нам життя, до наших батьків. Брати та сестри, я вірю, що це післання, воно сьогодні повинно ожити у вашому серці. Воно повинно мотивувати вас до правильних дій, до правильних молитв, до правильного відношення і упорядочення цінностей і пріоритетів в своєму житті. Так важливо нам сьогодні подумати про старше покоління. Взагалі, знаєте, коли ви бачите когось в маршрутці, якщо ви їздите маршрутним транспортом, громадським транспортом, дивіться, будьте уважні до старших людей. Якщо ви бачите в магазинах старших людей, будьте тими, хто оцінює хоча б, знаєте, кількість років прожитих. Це багато значить. Ну, звичайно, мудрість не здобувається з роками, але роки, вони все ж таки дають статус людині. Бог хоче, щоб повага до тих, хто прожив довге життя на цій землі, від молодшого покоління завжди була. І мудрі люди, мудре молоде покоління, воно завжди віддає шану. І цим самим шану батькам, старшому поколінню, і цим самим фактично прокладаєш собі безпечну дорогу, шлях довголіття і Божий захист.
благо на цій землі. Я би хотів, щоб ви поділилися цим ефіром в себе на сторінці. Поширте його в різні групи. Щоб, ну, я розумію, що це, можливо, те післання, яке не дуже зацікавить людей. Чому? Тому що тут потрібно замислитись і, якщо дійсно є потреба в перемінах, почати ці переміни робити. Але це дуже необхідні переміни. Це ті переміни, які в духовному світі дадуть вам дивіденди. Це той вклад, який окупиться з часом. Поважай батька та матір, і буде тобі благо, і будеш мати довгі дні. І більше того, люди можуть зцілитися, якщо вони почнуть реально поважати старших людей, поважати батьків своїх. Мені соромно дивитися на тих людей, які матом криють своїх батьків або взагалі старших людей. І тим більше піднімають руки на них. Я розумію, що це обмануті дияволом люди, і я співчуваю їм, але це не, ну, це те насіння, яке принесе біду в їх життя, якщо вони не покаються в цьому. Я щиро бажаю покаяння таким людям, які, ну, неправильно ставляться до старших. Але поважати сивину – це признак зрілості, мудрості. І я вірю, що церква останнього часу, вона повинна показати оцей стандарт поваги до старшого покоління. Чому нам потрібно поважати старших служителів Господі? Так Господь заповів, Він хоче, щоб ми мали повагу одне до одного, і молодше покоління, молоді, покоряйтесь старшим. Тобто дайте зрозуміти, що цей Божий, як сказати, погляд на правильний розвиток, як церковного життя, так особисто, цей погляд, він приймається нами. І ми йдемо цим шляхом послуху Господу, послуху батькам, повазі до Господа і повазі до батькам. І це говорить про те, що ми поважаємо сам Божий устрій. Я вірю, брати та сестри, що життя в Божій любові, воно завжди захоплює як нас самих, якщо ми практикуємо цей образ життя, так і інших людей. І вияв Божої любові до старшого або просто поваги до старшого, це і є той Божий шлях для кожного з нас. Це є те, до чого нам потрібно прагнути в першу чергу. Якщо до вас приходить літня людина, не зневажайте її. Ну, з простим запитанням, з проханням допомогти, з проханням послухати.
Літні люди, вони дуже чутливі, як я вже вам казав. Тому давайте сьогодні будемо тими людьми, які правильно будують своє життя, в першу чергу духовне життя. Звичайно, я не кажу, <laughs> що нам не потрібно поважати одне одного чи молоде покоління. Але сьогодні мені Господь поклав на серце говорити саме про старше покоління. Комусь треба подзвонити своїм батькам, яким ви довгий час не телефонували, поцікавитись, як в них справи. Комусь потрібно залишити якісь свої плани і пожертвувати навіть своїми фінансами, щоб щось купити своїм батькам. Подумати про те, як ви їх можете порадувати. Взагалі, знаєте, нагорода, найбільша нагорода, коли ваші батьки будуть бачити, що ви живете в правді, що ви пішли на дорогу істини. Тому потрібно дбати про своє життя, і батьки будуть гордитися в доброму змісті цього слова. Тобто вони будуть пишатися вами. І я вам скажу так, що найбільша нагорода для батька та матері, коли вони мають спокійну старість, що ваше життя, воно сповнене хороших новин, новини, в яких можна побачити руку Господа. Це виявлення слави Господньої в зціленні, в досягненні Божих цілей, в вірності Йому. І коли батьки бачать такий образ життя у вас, вони будуть пишатися вами. Зробіть так, щоб їхня старість була спокійна. Не робіть так, щоб їхня старість, вона була, такими отруєна неповагою з вашого боку. Нехай вона буде, знаєте, хороші діти – це спокійна і прекрасна старість. Діти – це благословіння від Господа. І літні люди, вони можуть насолоджуватися цією обітницею навіть в старості, якщо діти наставлені в цій істині поважати батьків. Я вірю всім своїм серцем, що це післання повинно сьогодні досягнути сердець людей, торкнутися вас, якщо є необхідність в тому, щоб щось змінити в своєму житті. Зробіть так, щоб ваші діти були навчені цій заповіді. Не заставляйте їх поважати себе, покажіть своїм прикладом, як потрібно поважати старших. Жертвуйте своїм заради старших людей. Ми не з усім погоджуємося, як там, знаєте, старші люди себе поводять, але ми маємо заповідь від Господа проявити шану. Шану тому, хто старший за мене.
І це мудрість. Хто хоче навчитися мудрості, відкривайте Слово Боже, проникайтеся цією мудрістю і застосовуйте її в своє життя. І ви побачите результати цієї мудрості. Ви побачите, що ця мудрість, вона збагачує вас. І не бійтеся навчати своїх дітей цих заповідей. В любові. Нехай вони бачать, що ви нелицемірно бажаєте їм добра і виявляєте повагу до тих, хто по праву повинен отримати цю повагу, по заповіді Божій повинен отримати цю повагу. Брати та сестри, у мене було побудження говорити саме про це. І саме про це я буду зараз молитися. Нехай Господь покаже вам тих літніх людей, можливо, ваших батьків рідних, можливо, просто літніх людей, які потребують від вас поваги. Звичайно, ми не можемо допомогти всьому світу. Те, коли бачиш літніх людей, ти розумієш, що ти не можеш розірватися і допомогти всім. Але допоможіть хоча б тим людям, до яких Господь розташовував ваші серця. Можливо, є людина, жінка літня, яка не має можливості собі купити продукти. Будьте благословенням для неї, допоможіть їм в цій питанні. Можливо, комусь треба комунальні послуги оплатити. Будьте, якщо у вас є така спроможність і бажання, якщо Господь кладе вам це бажання на серце, зробіть це. Виявіть любов, доброту, шануйте старших людей, будьте уважні до потреб старших людей. Це буде насолоджувати вас, і це буде воздавати славу Господу. Це буде причиною для того, щоб ці старші люди дякували Богу. І сльози старших людей, сльози на їхніх очах, вони будуть вашою радістю. Давайте будемо молитися. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай кожен з нас під силою Духа Твого Святого, під дією цієї сили, Господь, буде керований в тому, щоб наставляти своїх дітей в істині, в повазі до старших. Бо деякі підлітки, можливо, не знають, як поважати. Вони бунтують всередині. Я молюся, Господь, дай нам мудрості і вклади в наші уста потрібні слова, щоб ми наставили, Господь, молоде покоління в повазі до старших. І самі, Господи, були прикладом того, як потрібно поважати, як потрібно говорити ввічливо, як потрібно реагувати і допомагати старшому поколінню. Дай нам мудрості і чутливості до Тебе в питанні відношення до старших людей.
Допоможи нам бути чуткими, дбайливими, уважними до потреб старших людей. Благословляю в ім'я Ісуса Христа ваш день, і нехай ваше життя та служіння в цьому аспекті буде помічене іншими і прославляє Христа. Благословінь вам, дорогі, і нехай Господь прославляється в ваших діях. До зустрічі!